Новогоднее обращение президента Это кобыла э -э Как это было? Смотрим Так, ну в принципе можно... А, сейчас, подождите, стоп Сейчас На всякий случай, сейчас я... <связывая> я извиняюсь, а... а откуда читать... Телетекст суфлер. А, отсюда, Все, я понял. Я готов. Шановні українці, я вітаю вас з Новим роком. І якщо ви мене зараз бачите, то це значить, що ви все ж таки В общем, включили свої телевізори. Новий. 2012 рік наближається до нас, як то кажуть, ми шагами наближається до нас новий рік. В минулому році ми досягли деяких результатів, і ці результати виявилися. Дуже приглоприглоглом пригло, пригло, пригав пригавньошли. Пригав, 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 -то то. При, Пригаприга приг, пригла, приглашмошливі результати ці виявилися. Особливу увагу хочу приділити зайнятості. В наступному році. Ми вирішили підняти рівень влаш, пра, влашту, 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 працев, пра, праце, праце праце а про це вообще обязательно говорить. Обязательно, ну ладно. А також підвищення рівня доходів та зарплатні. Я маю на увазі зарплатню середньо стати, стати, стоти, стито, штріштраштру, 100 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100 ти, 100 ти, 100 ти, та 100 ти будеш діляти, ну середньо стотичну зарплатню. Я маю на увазі. І ця зарплатня, якщо порівнювати її з тією зарплатнею, то ця зарплатня прямо пердипер. -пер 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 Прямо, прямо пердепельдирно. То ця зарплата перпендикулярна. буль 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 каляки, шмяки. буль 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 каляки, шмяки. Це прямо куля дырно. В общем, как-то вот так вот. Или вот так вот. Но ни в коем случае не так. Потому что все паралелі... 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 параллеле по параллеле. Пошли вот так запомните. Так что, дорогие украинцы, дорогие спиви спири спи спирчуваю спів, тому, кто писал этот текст. Дорогие спишизники. Минулий рік для нас був дуже важким, але він дав нам надію. Дуже приємно, що з Росією у нас покращилися спів, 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 пусть спіші швізники. І ці відносини з Росією потрібно постійно поліпшувати та, популяри, та популь... популь... Популізувати популязуват, популізувати, щоб газ був ще дешевше. Тобто я повторюсь, Для цього треба популізувати та пошльопувати і звідти поліпшувати. І тільки за цих умов. Тільки за цих умов всі відносини будуть стабильдо. Жан-Поль Більмандо. Стабиль. зараз правильно. Далі. стосовно майбутньої кризи, я обіцяю, що це питання обов'язково буде вирішувати це питання обов'язково буде вирішувати метмет, уж замуж не втерпеш. Вирішват, уж замуж не Ви... Вирішив вимитися. Ну, перед Новим годом это нормально, в принципі. Що? Вирішувати Вирішуватиметься? Спасибо большое. Спасибо. Це питання вишвирюється. І в цей складний час. Ми повинні один одного, як то кажуть, під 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 підбадрювати. Нічого, що там нету. Під під йокарний бабай. Хто пише цей текст такий? Підбад підбад кушав штрудель. Штрудель кушав страус. Підпадрювати ми повинні один одного. І я бажаю, щоб в новому році в серці кожного українця була частинка добра. І цю частинку добра кожен з нас повинен розпавсь розповсю, розповсю, всю, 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 всюду ті сложні слова. Ну... Ну невозможно же. Раз раз во дворе травана траведрова. Во дворе травана траведрова. Распыждюствовать всю шестинку добра. Я вообще не понял, кто писал этот текст. Покажите мне этого драматурга. Вы что думаете, я своими словами не могу поздравить украинцев? Уберите суфлер. Уберите телетекст, пожалуйста. Убрали? Спасибо. З Новим роком